Триває вісімсот тридцять другий день повномасштабного російського вторгнення. Станом на ранок четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну двадцять четвертого лютого становлять близько п'ятсот дванадцять тисяч чотириста двадцять військовослужбовців. За добу російське військо втратило тисячу двісті дев'яносто солдатів. З техніки росіяни втратили сім тисяч сімсот дев'яносто чотири танків, п'ятнадцять тисяч двадцять бойових броньованих машин, тринадцять тисяч триста сорок п'ять артилерійських систем, вісімсот двадцять сім засобів П П О, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч сімсот шістдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті шістдесят вісім одиниць крилатих ракет, вісімнадцять тисяч двісті двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі двісті одинадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.